Ти не до того звернувся. Для мене вартість кілометра, вона, ну, я не скажу, що на останньому місці, але хай буде вторічно, назвемо це так. Ти не можеш диктувати ринку ціни. На жаль чи на щастя, неважливо. Ти можеш підлаштуватися під ринок. Якщо ти вважаєш, що, ну, 22 для тебе норм, то, ну, чого не возити 60 за 2? Після комси в тебе буде 22 плюс, бо ти мінімалки не хочеш возити. Тобто ти хочеш і, блядь, ціну кілометра хорошу, і ще, щоб ти дальняки хуярив не приставав, щоб тобі двері. Ну, то есть, ну як тобі сказати, рибку з'їсти і на пароході покататися. Ну, в Києві теж такі є. Є пацани, які там нафільтровують 35, 43 гривні. Каси не везуть. Ну нафільтровують, машинку бережуть, на себе хуй ложать. Це твоя стратегія. Розумієш? Така сама ситуація з Вінницею. Та повір, ну, бля, всім би хотілося вести 30-50 гривень за кілометр. Ну то як нема його, то що, сидиш, блядь, в машині, палиш газ на кондиціонері, хоча думаю, ти сидиш, блядь, в остившій жаркій машині і потієш нахуй, ну зато, блядь, я хуйні не вожу. Це твій вибір. І якщо ти задаєш таке питання, ну в нас різні світогляди до цієї професії, як мінімум.